Всім привіт, це Міра. Ви знаєте, я люблю пробувати деякі нові штучки. І сьогодні я вирішила спробувати намалювати не те, щоб те, а як я ще майже ніколи не пробувала. Якщо ви знали мене до цього відео, то ви могли помітити, що я змінила аватарку. Але якщо ні, то нічого страшного. Коротше, стара аватарка виглядала ось так. От, як ви могли помітити, в принципі, не те, щоб вони сильно відрізнялись. Просто то була якась моя персонажка, я тому її поставила. Але маскотом я завжди використовувала оцю от мою чорноволосу некадевочку. Обидва вони виконані в піксель-арті, тому що він мені дуже подобається. І я вважаю, що аватарки такі піксельні, вони доволі таки сильно виділяються на фоні всіх інших. Тобто мене якось, на мою думку, легше було б шукати у списку каналів. І насправді тоді, коли я придумала намалювати собі аватарку в піксель-арті, я про нього взагалі нічого не знала. Не те, щоб знаю сильно щось зараз, але то була моя перша спроба. І остання, справді, тому що після того, як я намалювала цю аватарку, я більше не пробувала щось тикати. Звичайно, перед цим, перед тим, як намалювати цю аватарку, я розібралась в інтерфейсі програм, помалювала якісь там штучки, але там не було абсолютно нічого серйозного, нічого грандіозного і точно нічого гарного. Ця аватарка — це буквально краще, що я змогла тоді висрати. Але сам піксель-арт я люблю, мені насправді подобається, як він виглядає. І деякий час тому я вирішила, а чому б мені не спробувати реально там помалювати, а не просто потикати і забути про це. Сьогодні в відео я покажу вам три картинки і три спідпейнти. В середньому я витрачала на кожне з них по півгодинки, тобто так, не по п'ять годин, котрі я витрачаю зазвичай на мої повноцінки. Ці картинки — це теж не щось прям повноцінне, не щось прям ідеальне. І так, я не піксель-арт художник, я не зможу повністю передати всі круті от штучки цього стилю. Але я намагалася, і мені в принципі сподобалося, що вийшло. Я розповім, як, як мені це було, які були складнощі, чим кардинально відрізняється піксель-арт від звичайного малювання, і, можливо, надихну когось з вас теж це спробувати. На жаль, найпершого спідпейнту малюнку в мене нема. Але не переймайтесь, він в нашу трійку не входить. Це такий нульовий. Ось, да, це просто око. Так, програма, в котрій я малювала ту свою аватарку, в мене ще залишилася, але, бути чесно, її інтерфейс я пам'ятала погано, тому це такий пробний мув був. А ось вже спідпейнт нашого повноцінного першого малюнку. Найскладніше було обрати, кого чи що я тут буду малювати, тому що в піксель-арті не вийде вести лінію там, де ти її хочеш. І, звичайно, якщо обрати достатньо велику кількість пікселів, то так, майже де завгодно ти цю лінію зможеш провести. Але я вирішила малювати на невеликих форматах, тож у мене такої привілегії не було. Тож мені треба було обрати щось, що мені насправді подобається, щоб малювання цього мене не запарювало, тому що так мені прийдеться, і я до цього думала, і так і сталося, що мені потрібно було дуже довго маятися з тим, де який піксель втикнути, де що стерти, де що намалювати. Коротше, я просто згадала, о, це от відео, в котрому я малювала штучки, котрі не вмію, або котрі мені хотілося прокачати, і <laughs> моє прекрасне неймовірне рішення, що коли я не знала, що намалювати, а мені потрібно було відпочити, я обрала малювати Сухурухета.
Ну, в цей раз я вирішила зробити так само, тому що так, я його обожнюю, класний чел. Як ви вже могли побачити на спідпейнті, тут я малювала скоріше від п'ятна. Для мене, для людини, котра малює, в частності, в лінії, це було складнувато, але я розуміла, що по-іншому з піксель-артом в мене не вийде. Тут набагато легше стирати щось від форми чи нарощувати цю форму, ніж виправляти одну і ту лінію декілька разів. Також у вас може бути питання, якого це фіга я малюю на телефоні, а не на ноуті. Що ж, все доволі таки просто. На телефоні просто в мене вже була ця прога, і плюс-мінус в неї я розумілася. В мене якраз таки десь в той час, коли я малювала цю першу аватарку, була якась прога на ноуті, але чесно вам скажу, вона була така незручна і незрозуміла, що я вирішила, що не буду з цим маятися. І так, на телефоні трошки складніше малювати, ніж на графічному планшеті, але не настільки в піксель-арті, як, наприклад, в звичайному малюванні. Я вирішила, що чимось прям складним це не буде. Як стало зрозуміло пізніше, я була права, тому що так, кардинально це відрізняється від звичайного малювання, але нічого прям гіперскладного тут нема. Єдине, що правда може задрючувати, це те, коли ти починаєш малювати, і ось ти малюєш форму, але ось цей от піксель, він тобі настільки псує всю цю картину, а якщо його забрати, то буде якась кастрована форма. І ти такий: ага, прикольно, а що мені з цим бляха-муха робити? Можливо, могли подумати, що я вам зараз скажу, як це виправити, але ні, я насправді, якщо хтось з вас розбирається в піксель-арті, то, будь ласка, напишіть. Але моє рішення було просто перемальовувати чи змінювати цю форму. Також деякий час я все-таки думала над тим, щоб зробити не те, що baseline, тобто так, починати малювати з бейзлайну, але потім його доробити. Але я зрозуміла, що я малюю настільки маленькому форматі, в мене настільки мало пікселів, що це буде виглядати занадто брудно. Звичайно, можна було просто взяти холст на більшу кількість пікселів, але мені більше всього подобається якраз такі піксель-арти там, де в нас мала кількість пікселів і вони великі. Особисто для мене в цьому є якийсь мега особливий шарм, котрий, на мою думку, нічим іншим повторити неможливо. Якщо ми будемо розмовляти конкретно про цей малюнок, то можу сказати, що дався він мені і справді набагато легше, ніж я думала. Напевно, перша причина – це те, що я тут малювала <laughs> портретик, а аніме-портретики – це основне, що я малюю. Також до початку малювання я знала одну дуже важливу штуку. Тут потрібно використовувати сто відсотків плоске пофарбування. Але на одній площині в нас існує не лише основний колір та тінь. Не треба забувати про те, що вообще-то у нас є світло, тож потрібні бліки. І тінь існує не одна, тобто не одного тону, можуть бути світліше, можуть бути темніше на різних частинах малюнку. Якщо ви, в принципі, вмієте малювати портрети і пам'ятаючи оце, от, що я сказала, то думаю, у вас теж вийде доволі таки гарно. Ще дещо, що стосується малюнку, але не стосується напряму, як малювати персонажа. Це в нас фон. Якщо інколи в своїх звичайних малюнках я можу бахнути щось не просто однотонне, то, на жаль, в піксель-арті, як я казала раніше, через те, що тут у нас я використовую невелику кількість пікселів, я можу використовувати лише щось просте. І я вирішила використовувати стиль у фонах, котрий я використовувала на референсах своїх персонажів. Ось так оце все виглядає. Основна ціль саме цього стилю малювання фонів у тому, що в нас є якась рамочка, і у цій рамочці в нас є різні фігури, або, як я зробила тут, щось типу розсипу. Можна було назвати це градієнтом, але він у нас, як ви бачите, як шахи. Все основне я вам сказала, тому далі я просто підредагувала деякі штучки, котрі мені не те, щоб ідеально подобалися, де змінила прозорість, де змінила колір, і ось що в нас вийшло. Мені просто цей малюнок подобається, але якщо враховувати, що це буквально моя перша спроба в чомусь такому серйозному, то подобається він мені вдвічі більше. В коментарях можете написати, як він вам, а якщо ви знаєтесь на піксель-арті, то тим більше я буду дуже рада вашій критиці, але, будь ласка, <laughs> конструктивній.
В другому, можна сказати, раунді я вирішила вже спробувати намалювати якийсь предмет. Довго я шаталася по інтернету, і мене дуже сильно надихнула така, знаєте, естетика нульових. Тому так, телефон-розкладушка. Спочатку я думала, що намалювати його буде так само легко, як портретик, але боже, як же я, бляха-муха, помилялася. По-перше, лише під кінець малювання цього телефону я дізналася, що в мене, вообще-то, тут в приложухі є пензлик, котрим можна малювати лінії, а не самому це от тикати. І виходить, всю цю форму я пробудовувала сама. А друге, це те, що а мені потрібно було вообще-то намалювати другу частинку телефону. Я спочатку, як ви бачите, намагалася її скопіювати, але як коли я зрозуміла, що в мене не вийде це зробити, я вручну почала промальовувати другу абсолютно симетричну частинку. І як же добре, що мені дуже сильно хотілося намалювати цей телефон, тому що я впевнена, якщо в мене не було такого натхнення, я б задовбалася буквально через декілька хвилин. Але ні, в мене все вийшло і ура! Тут, я думаю, більше було складнощів у пошуку всяких ідей, де що мені тикнути, які форми застосувати, але не тому, що це піксель-арт, а тому, що це не портретики, котрі я зазвичай малюю, як я казала раніше. Але відмовлятися від малювання саме такої розкладушечки я не хотіла. По-перше, тому що, боже, ну, я вас абсолютно точно не зрозумію, якщо ви скажете, що вайби піксель-арту, вони не майже такі самі, як от у таких от старих якихось девайсах, у якихось таких старих технологій, котрі вже майже ніхто не використовує, але все одно вони навіки вічні в нашій пам'яті. Очевидно, якщо ти не мав до цього справи з піксель-артами, то малювати що завгодно буде декілька складніше, ніж просто. Але я вже трохи помалювавши, можу сказати, що насправді предмети отакі от малювати в піксель-арті набагато легше. Треба зрозуміти, як що куди тикати, і в принципі все стане настільки зручно, що ти офігієш по повній. Звичайно, тут є частинка того, що коли ти малюєш в піксель-арті, і як раніше я казала, да, на маленькому такому форматі, то тобі не потрібно промальовувати так багато деталек. А коли ти малюєш більшості людей, то промальовувати детальки предметом, ну, декілька складно, <laughs> декілька потрібно думати, а не всі це люблять, я особливо ні. На цьому малюнку я теж вирішила застосувати такий стиль фону, як на попередньому, трошечки складніше зробити, тому що так, я вже розібралася з деякими пензликами, я вже помітила деякі нові пензлики, можете на спідпейнті побачити, що я експериментувала, якось шукала, тому що так, знаю я трохи вже більше, але не ідеально я програму знаю, тому деякі пошуки потрібно було зробити. По вайбу ця картинка виглядає абсолютно так само, як у мене в голові, тому я її капець як пишаюсь насправді. Ну ось результат. Як ви могли побачити, тут я згадала, що в нас існує така неймовірно прекрасна штука, як шум, і да, я його сюди додавала, і де я буду додавати й надалі, тому що в піксель-арті мені він капець як подобається. Він мені, в принципі, подобається на багатьох картинках, але на свої звичайні роботи я його не додаю. Що ж, перейдемо до третього світпейнту, і я вирішила намалювати те, що я попередній до світпейнта дуже активно просто віднікувалася, така, типа, ні-ні-ні, мені тут не треба цього. І це не графічний фон. Спочатку я вирішила помалювати щось таке, знаєте, можливо, з вами якогось поляночки, можливо, якісь гори і бла-бла-бла, але потім якимось магічним способом це все просто переросло в якісь азіатські мотиви. Хз, може це тому, що я аніме-художник і в мене майже завжди все скатується до цього, але врешті мені сподобалося, що там в мене в кінці вийшло, тому ми пропустимо це. Якщо ви захочете малювати пейзажики всякі в піксель-арті, то скажу вам одне: або робіть хост побільше, або ідеально продумайте, що і де ви будете малювати. Тому що на попередніх картинках у нас що портрет, персонаж, що предмет, телефончик, вони були доволі таки близько до глядача, до камери. І в принципі, навіть коли щось близько до камери, в нього можуть бути маленькі деталі, але в піксель-арті ми можемо їх прогенерувати і в принципі зберегти форму, щоб все було чікі-пукі і взагалі клас. Але коли ти малюєш пейзаж, ігнорувати таку штуку, як перспектива, в тебе просто не вийде. Дехто вже міг здогадатися, але якщо ні, то проблема якраз таки в тому, що доволі таки часто в пейзажі ззаду ти малюєш якісь дуже маленькі штучки. Я отут хотіла намалювати дерева, але потім зрозуміла, що один піксель, він занадто великий, тобто відносно того деревця на фоні, що я хотіла намалювати, один піксель, ну він просто гігантський. Тобто такий маленький предмет, таку маленьку штучку в мене просто не вийшло зобразити. Як ви могли побачити на спідбеті, в мене в принципі вийшло викрутитися з цієї ситуації, але я б не сказала, що так ідеально, як я хотіла початково. Тому хоч і мені більше за все подобається, коли на холсті в нас маленька кількість пікселів в піксель-арті, все-таки мушу визнати, що краще для робіт, де в нас повинні бути якісь маленькі предмети, якісь маленькі форми, обрати холсти з більшою кількістю пікселів. Також хочу зазначити, що, скоріш за все, так, через те, що це вже третій мій піксель-арт, але малювати було просто в мільярди разів легше, ніж в перший та в другий. Maybe тому, що я зрозуміла краще програму, maybe тому, що я краще зрозуміла, як працювати з формами в піксель-арті, а maybe тому, що я краще стала, знаєте, відчувати. Якщо ми будемо говорити конкретно про цей малюнок, то я не можу сказати, якби я не нахвалювала так весь цей фрагмент, але він не настільки ж мені подобається, як два попередніх малюнки. Не те, щоб це вийшло, тому що він в мене якось прям погано вийшов. Ні, я і нормально його зробила по контрасту, мені здається, по композиції, і в принципі він такий прикольний, має класні вайби. Кольори теж, в принципі, непогані, але я думаю, тут скоріше за все, тому що в малюванні пейзажів для мене відсутня якась оця от мегатворчість. Я просто не вмію, і в звичайному малюванні, і, очевидно, в піксель-арті я не змогла б передати щось таке от прикольне, що я звикла і що я можу зображати в портретах чи в малюванні навіть якихось предметів. Якщо казати зрозуміліше, то просто я б ніяк не змогла зробити оцей вау-ефект. Але мені здається, що фони, якраз такі всякі пейзажики, це штука, котру набагато легше малювати в піксель-арті, ніж у звичайному малюванні. Тому що я зараз от дивлюся на speedpaint, я знаю, як буде виглядати кінечна картинка, і я вам зі сто відсотковою вірогідністю просто вам кажу так. По-перше, набагато складніше, по-друге, набагато довше, і по-третє, набагато просто геморніше оце все малювати, вгадувати, лайнити, блюрити і, господи, прости. Але при цьому я не можу сказати, що вот, это вообще мега-мега просто малювати всякі фони і пейзажики в піксель-арті. Ні, тут є свої складнощі, і все одно потрібно думати, все одно потрібно знати базові штуки, розумітися в кольорі, композиції, контрастах і бла-бла-бла. А ось результат, розумію, що ця картинка комусь може здатися занадто дрібленою, але мені вона подобається. В ній є така динаміка, якась магічність, знаєте, оця атмосферка, прикольно, мені здається, я тут підібрала фіолетовий оцей от. Вважаю, що оця от біла обводочка сюди прям капець як личе. На першому і третьому, ну, maybe чогось не вистачає. Все-таки я не профі в піксель-арті. Програма, в котрій я все це робила, називається ось так от, і щоб вам було легше, в описі під цим відео я залишу вам посилання на завантаження. Також протягом цього всього відео ви могли почути такі вісім біт мелодії. Їх я згенерила сама, і прослухати повний плейліст ви можете теж по посиланнячку в описі. В підсумках можу сказати, що насправді мені сподобалося малювати в піксель-арті. Можливо, інколи, деколи Я і буду до цього повертатися, але все одно я не проміняю звичайне малювання на це. Якщо ви шарите в піксель-арті, як я казала десь на початку цього відео, то ви можете написати в коментарях деякі ваші поради, можливо, покритикувати мої роботи, але, будь ласка, конструктивно. Думаю, іншим людям теж було б цікаво таке почитати. Якщо ви дивитесь це відео і зараз ще не серпень дві тисячі двадцять четвертого року, то вас може зацікавити мій челендж і участь в ньому. Перейти на відео по цьому челенджу ви зможете якраз таки в кінці цього відосу. А всім дякую, це була Міра. Пока-пока!